Кажучи, нерозумінням сприйняли поїздку футбольного клубу «Партизан» до Москви на товариський братський турнір, де вони провели серію матчів проти місцевих клубів та висловлювали знаки солідарності з тими, хто веде проти нас агресивну та загарбницьку війну, окуповуючи наші землі, руйнуючи наші міста та села, вбиваючи та калічачи наших людей і дітей. Особливо незважаючи на чітке рішення УЄФА виключити російські клуби з усіх міжнародних змагань під його егідою, яке було ухвалено негайно після повномасштабної агресії Росії.
Олександр Шовковський, легенда київського «Динамо», головний тренер, це його слова, і ви зрозуміли, що сталося. А от в деталях розібратися нам допоможе ведучий 1+1 медіа, спортивний журналіст Ігор Циганик, він вже з нами на зв'язку. Ігоре,
Доброго дня, Катрусю. Справді, я так само подивився Олександра Шовковського і, знаєш, десь бадьорився, тому що відбудеться гра якраз вівторок, 21:00, поєдинок між київським «Динамо» та «Партизаном», і саме це стало основною причиною сьогоднішньої нашої розмови, тому що сербський «Партизан», команда, яка є віце-чемпіоном Сербії, нещодавно з'їздила в Москву на турнір і зіграла з російськими клубами, що, в принципі, не перечепилася, і найголовніше те, що УЄФА ніби не забороняє такі моменти, але дуже і дуже критично, скажімо так, до цього ставиться.
не перечепилися, да?
Зараз нам доведеться зіграти, тому що сербські клуби є в лавах УЄФА, вони виступають в Єврокубках, на відміну від російських і російських клубів, які дискваліфіковані. Вони не мають з ким грати, і от серби так поїхали, подали їм, знаєш, такий жест доброї волі, але насправді це не зрозуміло було для нас всіх. І як наслідок, оця от заява Олександра Шовковського про те, що керівництво київського «Динамо» в особі президента клубу вирішило разом з командою не брати участь в офіційних заходах цієї перед цим поєдинком. Суть цих офіційних заходів, що мають відбутися офіційні обіди, офіційні вечері, офіційні зустрічі, спільна фотозйомка, дуже багато таких спільних моментів, які мали відбутися. Київське «Динамо» вирішило відмовитися якраз через те, що «Партизан» їздив в Москву грати з російськими клубами. От така от історія.
Скажи, ми зараз дамо відповідні кадри, а потім питання буде до тебе. От я хочу зрозуміти, навіщо «Партизан» поїхав до Москви? Вони таким чином хотіли підвищити статус російських спортсменів. Ну, тобто ми про це далі з тобою поговоримо, але зараз от...
Не, дивись, це... Не, дивись, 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 дивись.
Ага.
Це проста історія, це виключно за гроші, щоб ти розуміла, Катрусь, тому що ситуація, ну, вона іншою не може бути. Сербія не <laughs> така багата країна, вона надто залежна від Росії. Ми знаємо, що там є симпатики росіян, і, в принципі, вона толерує Росію дуже-дуже і дуже давно.
І російські клуби не мають можливості ні з ким більше змагатися, крім самих себе. Варитися у власному соку, ну це дуже і дуже складно. Безперечно, вони таким чином хочуть якось залучити якийсь певний змагальний процес. І вони запрошують на товариські поєдинки. Приїжджали там, збірна Куби приїжджала, там їм форму видавали, там, мені здається, прямо в роздягальні. Потім ще якісь білоруси часто приїжджають. Ну і от серби так само приїжджають, тому що, ну, насправді, коли свого часу головним спонсором найкращого сербського клубу «Црвена Звезда» був «Газпром». Тобто і спонсором УЄФА. І УЄФА від цього відмовилася. І таким чином, от серби, ну, приїжджають, вони виставляють певний цінник і кажуть, що заплатіть нам гроші, ми приїдемо. За це вони живуть.
Тобто такий, да, бізнес, не як цими хлопчики за викликом, скажімо так.
Ну, поки що так, поки що воно так виглядає, і насправді, ти знаєш, я повністю поділяю таку позицію київського «Динамо», тому що, ну, насправді, прощати це неможливо. Є інша історія. Є трошки інша історія, про яку я би хотів сказати. Справа в тому, що от на початку ти говорила про рукостискання. Справа в тому, що рукостискання є обов'язковим практично у всіх видах спорту. І Україна змінила правила. Тобто вона переконала весь світ, що вона не буде тиснути руку російським спортсменам. Саме російським і білоруським. Тенісисти, зокрема, і білоруським не тиснуть, які допущені до змагань. Українські клуби не можуть зустрічатися з російськими і тиснути руку вони їм не зобов'язані, тому що росіян немає. Ситуація от з сербським клубом, я тобі хочу сказати, ну, мені цікаво, як буде розглядатися та ситуація, тому що, в принципі, я думаю, що УЄФА може поставити ультимативну таку форму київському «Динамо», що якщо ви не потиснете руку, це ж не росіяни, це ж серби, ви повинні все рівно їх вітати, тому що це є одним з ну, якби, обов'язкових ритуалів. Якщо ви не потиснете, то ми можемо вас дискваліфікувати. Розумієш? Тут достатньо така складна ситуація.
Угу.
Тому я, чесно кажучи, от, поділяючи всю заяву київського «Динамо», от, щоб не брати в офіційних заходах, але я би не хотів, щоб київське «Динамо» було дискваліфіковане через те, що вони не захотіли потиснути руку сербським футболістам.
І чекай, а що ж тоді робити? Ну, ми ж не будемо тиснути руку, то, що тисла руку в крові. Ну, це виходить якесь замкнене коло.
Замкнене коло, але ми повинні це все, розумієш, якби ми повинні це все підняти на загальному такому свідомому рівні. Це повинна бути дипломатія не стільки спортивна, скільки насамперед велика, велика дипломатія загальна, міжнародна дипломатія, де би нам сказали, що ми не будемо тиснути руку, не будемо зустрічатися, не будемо там говорити.
Розголос потрібен, так.
Тому що все-таки наші дипломати з дипломатами сербськими зустрічаються, правильно ж? На різних форумах, і, напевно, вони там тиснуть їм руки.
Тому що, ну, є певний офіційний протокол. І засмушувати спортсменів цього не робити, це достатньо складно. Тому що, знову ж таки, УЄФА каже: окей, ми росіян дискваліфікували, ви з ними не перетинаєтеся, ви не зустрічаєтеся. З білорусами ми вас розвели, ну, але є серби. Значить, нам треба тоді казати, що дивіться, серби їздили туди, ви тоді приймайте якісь певні міри. І я впевнений, що партизан отримає певне покарання від УЄФА. Я думаю, що буде офіційне покарання від УЄФА за таку от неприємну поведінку.
Скажи, а підтримка «Динамо» буде? Спільнота футбольна підтримує нас?
Вона зараз нас підтримує, тому що я хочу сказати, що дуже багато, ну, по-перше, ми граємо свій домашній поєдинок, от ми граємо вівторок поєдинок якраз в Любліні. І цей поєдинок, ну, це домашній для нас. Перша гра, там прийде достатньо багато вболівальників. Взагалі, УЄФА достатньо тепло ставиться до українців і до української такої, знаєш, позиції, ну, хоча б навіть самою дискваліфікацією росіян, які 2 роки не грають на міжнародних турнірах, у міжнародних змаганнях, це, знову ж таки, це підтримка з боку УЄФА.
Скажи, давай поговоримо про Олімпіаду. Була нещодавно на вокзалі на Київському і бачили, як виїжджали наші спортсмени.
Давай. Я бачив, так. Да.
Да, це було так, знаєш, дуже емоційно, тому що їм аплодували всі, всі підтримували.
Щемливо, щемливо.
Я знімала на відео теж, хотіла те, що ти бачив сторі, це виклала у себе.
Ей, ти знаєш.
Вже поїхали, і це дуже, дуже класно.
Так.
Скажи, будь ласка, які у нас сили, яка розстановка сил і які можливі провокації вже...
140 українських, 140 українських атлетів. 140.
Клас.
Це найменше, але ми розуміємо, що це війна, і в нас насправді дуже складні ситуація була, особливо ці 2 роки для того, щоб завоювати ці ліцензії, тому що, розумієш, ну, олімпійський спорт не дав нам жодних ніяких, скажімо так, прерогатив. Ми займалися на загальних засадах, їздили на тренування, змагалися, виборювали ці нагороди, і це було достатньо непросто. Тому 140 атлетів та 140 героїв, люди, які поїхали і які будуть славити нас. Провокацій буде дуже багато, насправді, хоча хочу тобі сказати, що Міжнародний олімпійський комітет дуже такий сильний відбір зробив з приводу тих нейтральних спортсменів, так би мовити, як маю на увазі росіян і білорусів, які можуть поїхати на Олімпіаду.
Угу.
Справді дуже жорсткий, дуже багатьох людей вони відрізали. Так само вони відрізали дуже багато журналістів, яких вони запідозрили у шпигунстві. Це так само була достатньо така, знаєш, серйозна історія, тому що через журналістику набагато багато, багато, багато хотіло акредитуватися різноманітних представників силових структур країни-окупанта. Тому, в принципі, відбір достатньо серйозний. Провокації можуть бути різноманітні, і нам потрібно бути готовим до цих провокацій, тому що будь-яка наша перемога – це, знаєш, якби поразка нашого ворога.
І, звичайно, що нам будуть не допомагати і будуть намагатися зривати наші найкращі виступи, намагатися вплинути на наші результати. Але я впевнений, що наші спортсмени, вони за 2 роки вже так, знаєш, загартовані, що я думаю, що вони абсолютно спокійно це все пройдуть. А з приводу щемливості, знаєш, я свого часу так само проважав і олімпійські збірні, і футбольні команди. Це завжди дуже таке, дуже хороше явище. Ми хочемо, щоб всі вони повернулися додому з медалями, щоб вони повернулися з посмішками. Але найголовніше, я хочу, щоб вони повернулися додому щасливими людьми і впевненими в тому, з місією в те, що вони зробили все можливе для того, щоб прославити український спорт.
Я з тобою абсолютно погоджуюся і будемо чекати на хороші новини вже незабаром все це розпочнеться. І, звісно, що і з твоєю допомогою будемо розбиратися, скільки медалей нам треба ще буде отримати для того, щоб, ну, повний комплект. Але атлети ж поїхали, давайте ж тепер кожному по медалі. І так, щоб красиво. Ігор Циганик, спортивний журналіст, 1+1 медіа був з нами на «Україна сьогодні». Підписуйтесь, ставте лайк і будьте з нами на зв'язочку.
Обов'язково. Всього найкращого вам.
Дякую.